Жителі села Зоряне Ружинської громади Бердичівського району зібралися на обговорення про перейменування населеного пункту. Ігор Оберемський, діловод Зорянської сільської ради, каже, що перейменували село у Зоряне ще в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році. До цього село називалось по-іншому.
Була сел- назва села Ревуха. Як нападали татари, чи, м, ц- е, то був рев такий стояв, від всього там і худобу нищили, люди тікали, плачі. І оце від того, мов би, пішла ця назва.
Місцева жителька Галина Бочковська каже, що жителі Зоряного не хочуть перейменовувати село Зоряне на Ревуху.
Ми не думаємо навіть його міняти, бо воно не має ніякого відношення ні до Росії. Якби воно було зв'язне, ми розуміємо. Зоряне, хай читають історію, піднімуть ті, хто це придумав, хотіли б ми його побачити тут. Хай читають історію села нашого і знають, що таке Зоряне, що вони цим хотіли доказати, чи вони якісь кошти е, мають від цього, чи що. Ну це просто під час війни тривожить ще більше людей. У нас багато слів воїнів. Загиблий воїн ще з чотирнадцятого року на кладбищі лежить. І зараз воюють хлопці, і поранені хлопці прийшли, а вони займаються дурньою.
Ігор Оберемський каже, перейменувати село запропонувала Національна комісія зі стандартів державної мови. Чоловік розповідає, звідки походить назва «Зоряне».
Є в нас на початку села е, така назва Вишка. Це сама вища точка, і тому ми якби знаходимося найближче до неба, і зорі тут у нас дуже ясні.
Святослав Більський, місцевий житель, каже, про історію села чув від односельця.
Жив у нас такий Микола Антипович, на жаль, чоловік покійний, з Богом спочиває, але він розказував, коли він ще був малий, тут працювала група астрологів, вони вивчали зірки. Місце в нас аномальне, навіть всі жителі знають, що якщо ввечері вийти в нехмарну погоду і глянути в небо, то зірки наче падають на тебе. Ну, від того, мабуть, воно його назвали Зоряним, бо воно аномально зоряне. Я в Ружин виїжджаю, таких, таких зірок не бачу.
Святослав Більський розповідає, що село Зоряне має давню історію і показує монету часів Римської імперії, яку знайшов поблизу свого обійстя. Володимир Пилипчук, керівник сільськогосподарського підприємства, каже, що в селі виросло не одне покоління людей. Себе вони називають як зорянці, а перейменування села створить для них проблем.
Вплине негативно на бюджеті кожної людини. Пов'язано буде із переоформленням різних документів, буде багато колотнечі.
Ні жителі села Зоряне, ні виконавчий комітет Ружинської селищної ради не підтримують рішення Національної комісії зі стандартів державної мови щодо перейменування назви села Зоряне на Ревуха. Люди вирішили звернутися до Верховної Ради України, Кабінету міністрів та інших відповідних служб, щоб залишити нинішню назву села. Олена Кучмій, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомирщина.